Сапери одними з перших заходять на звільнені від рашистів території, ретельно перевіряючи кожен метр, та прокладають дорогу для українського війська та цивільного населення. Це дуже небезпечна, напружена та відповідальна робота. Сапер не має права на помилку, він відповідає за себе та за всіх, хто йтиме за ним.
Для саперів завжди є робота, адже РФ систематично і масштабно використовує заборонені протипіхотні міни, наприклад П Ф М один. Не зважаючи на те, що агресор не є стороною Оттавської конвенції, невибірковість використання З С Р Ф протипіхотних мін є серйозним порушенням звичаєвих норм міжнародного гуманітарного права та Конвенції про заборону або обмеження застосування конкретних видів звичайної зброї, які є обов'язковими для Р Ф. Свідоме неприєднання Р Ф до Оттавської конвенції є умисним, адже майже в усіх конфліктах, спровокованих агресією Р Ф, її збройні сили застосовували протипіхотні міни в Чечні, Дагестані, Грузії, а з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні. Тож і після перемоги сапери Збройних сил України ще багато років щодня ризикуватимуть собою для нашої безпеки.